Так, всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Який урок ви зараз проходите? Який урок ви зараз проходите? Урок на розбите серце. Ваша задача пройти цей урок. Цей урок нелегкий. І для того, щоб зцілити своє розбите серце, треба пропрацювати багато аспектів. Образи на всіх. На партнера, на родичів, на маму, на тата. З ким ви проходите цей урок? Да, дух воздуха, ви прям маєте пройти цей урок. Таку задачу на сьогоднішній день ставить перед вами душа. За предательство. Ви маєте зцілити предательство. Серце за предательство. В когось буде маг, якийсь маніпулятор, в когось мужчина. Тут ви предательство перепрожили, але це вас трансформувало і дає вам нові можливості, відкриває вам нові можливості. Ваша задача взяти це, але пропрацювати цей блок предательства розірваного серця, да, вирваного серця. Коли ви пропрацюєте пройдете цей кармічний урок, вас винагорода буде чекати круті шанси і круті фінанси. Но препятствием є те, що ви не можете пройти трансформацію. Ви понімаєте мозгами, ви можете багато чути через ролики, відео, підказок, але треба це пройти душею трансформацію, а не мозгами. Тому що коли ви розібрались в причині, от я там умовно попала в історію з аб'юзером, тому що в мене образа на батька, наприклад, то ви просто проінформовані, ви не пройшли урок, ви просто зрозуміли, чому так. Да? А задача зцілити це на глибинному, душевному, да, ментальному, енергетичному рівні. І тоді у вас буде винагорода, фінанси, нові можливості. Да? Можливо, в когось саме йшла розпаковка в вашу місію, щоб ви прийшли в мага, тому що, ну, самі ми просто так не йдемо в ці теми, тільки через розбите серце, тільки через предательство. Розумієте? Тому цей партнер чи партнерка мали бути у вашому житті, щоб вас розпакувати. Добре, давайте знайдемо підказки, як вам же ж пройти цей урок. Підказки, як пройти урок изобилия. Дивіться, все гроші, гроші йдуть. Як вам пройти цей урок? Ну, перше, так як я і сказала, лисиця лисёнок, працюйте з дитячими травмами. Ви маєте це викорінити, достати, досцілити, доплакати, зцілити свою внутрішню дитину. Отам ключі. Ви маєте почистити з свого простора ворогів, токсичних людей. Всі люди, які є токсичні в вашому просторі, підсвічують вам вашу травму. І ви будете далі притягувати цих людей в свій простір. А ми по тій причині предателів ми притягуємо в своє життя. Предательство не тільки може бути в любовній темі, в дружбі, в роботі, там конкуренція якась постійна. Ви будете в це заліпати, тому що не зцілена ваша внутрішня дитина. Попрацюйте своїми дитячими травмами. Хто не вміє, хто не знає як, записуємося до мене чи в індивідуальне наставництво, чи на одну регрес-сесію, як вам дозволяє ваш фінансова можливість. І тоді ви викусите оцих людей токсичних зі свого оточення і не будете більш притягувати їх в свій простір. Вони десь там можуть маячити, але ви зразу їх розкусили, зрозуміли, попрощалися. Що ще допоможе вам зцілити ваше розбите серце? Трансформація. Трансформація ваша внутрішня з батьками. Комусь треба сепаруватись нарешті від батьків, комусь треба нарешті взяти відповідальність за своє життя, переїхати і так далі. Це стопорить, тому що у вас не відбулася сепарація з батьками. Якщо ви навіть не живете разом, ви не сепарувалися психологічно, займайтеся цим. Не знаєте як, приходьте, записуйтесь, я все детально вам розкажу. І прям допоможу. А у вас паніка. І якщо ви не будете свідомо в це заходити, далі кажуть, коли ви не будете йти в ці переміни проходження уроків, далі буде наказання, буде пожорстче урок проходитись. Яке наказання вас буде чекати? Будете ходити по колесу сансари. От ваша задача пробити це круг оцей і вийти з нього. Тобто ви на сьогоднішній день ходите по колу, ваша задача з цього кола вийти. Бо далі знову будуть токсичні партнери заходити в ваше життя, вас будуть предавати в дружбі, в роботі, батьки будуть в тому числі це підсвічувати. До тої пори, бляха, поки ви не пройдете цей урок. І батьки, тільки як ви трансформуєтесь, теж відношення до вас змінюють. Ви можете спілкуватись, можете не спілкуватись, але ви коли трансформацію глибинну пройдете з батьками для себе, не їм щось доказати, для себе, дістати оту дитячу обіду, допрацювати, допрожити, зрозуміти, що то я за урок проходила, допройти його. Тоді, повірте, вам буде апріорі все одно, хто там, що там, на вас <clears throat> якісь токсичні люди нападають і так далі. І повірте, і в вашому просторі трансформації запустяться і у ваших батьках. Тому тут кажуть, що ти йдеш не тою дорогою. Ти повинна з хорошої дівчинки, з хорошого мальчика вирости. Ти повинна прийняти свою тіньову сторону. Оце є також одним етапом сепарації. Сказати ні без осуду, без оправдання. Поставити себе на перше місце в своєму житті, а не всіх рятую, а сама на останньому місці. Тіньову сторону прийняти. І тоді ти прийдеш до проходження свого уроку. Хтось пройде в місію, хтось реалізується в фінансах, багато карт фінансових. Випустите своїх демонів вже наружу. Пишіть в коментарях, що думаєте про це.